Мої вітання. Якщо ви вже дивитеся відео, це означає, що я вже її зробив, відео змонтував. І як її робив, зараз я вам покажу. Сідайте зручніше, буде цікаво. Доску свердлим на ось такі саморези по металу. Зігзагові, щоб легше крутився. Через пів метра просто робимо дирки. Мітка пів метра, це його подвигаємо на край і знаємо, де гупнути. Після цього крутимо його ось сюди, до цієї доски, до якої буде кріпитися плівка. Зігзаг кріпиться саморезами по металу просто до доски через пів метра. Зігзаг на профіль кріпиться ось таким чином. На саморізи по металу, де рівне, то понятно, як прикріпилося. А тут беремо просто його тако і підгинаємо. Хоп, рукою. Бачите, і він вже все. Зараз прикрутиться. Є? Тільки не хитай руками. Зверху воно виглядає ось так. Гнеться воно хорошо по дузі, оцей зігзаг. Тільки буває, саморези не дуже хочуть залазити в метал. Дуже тяжко і довго. Буває, треба два закручувати.
Тут воно, бачите, як терчить, але якщо взяти його рукою, дуже хорошо прилягає. Так, дійшло діло чіпити зігзаг на вікно. Але тут по ходу вікно трошки кривеньке, да? Видно, ось воно. Зігзаг пішов догори. Як ми його будемо чіпляти? Як чіпляти? З проблемками трошки. По рівні кріпиться на два саморезика. Зараз будемо тако по чуть-чуть підгинати. Воно буде гнутися. Ось так гнутися. Але якось ми його вчіпимо. Ай, бляха-муха. Але це таке. Це не в Польщі клубніку збирати. Тут треба лупашити. Тільки другий слой сюди хорошо підходить. Коли не вистачає нервів, то ми його викидаємо і беремо другий. Потім третій. І так, поки в кармані не буде пусто. О! Потім опять трошки підгинається. Видно, да? Чуть-чуть воно підігнулося. Опять тут крутим, де совпало. Короче, пластмасовими саморезами не завжди получається закрутити. Але пластмаса вона не гниє і не ржавіє. То ми використовуємо пластмасові саморези. І далі опять, де не совпадає, ми підгинаємо. Ось так от підгинаємо. Оп. Тоді тут пласкогубцями повирівнюється, де треба. Хорошо. Після прикрута воно появилось в такому образі. Там підігнеться, там вирівняється пласкогубцями, нічого йому страшного не буде. Ну, якщо у вас є, звичайно, варіанти, як його краще крутити, то не стісняйтеся і кажіть. З цієї сторони плівка буде прикопуватися. Трошки бабла на зігзаг не вистачило, та й досок нема. Можна вважати, є і нема. От. Як копається? Натягується шнурок спочатку.
Бачите, від шнурка віддовбується отак лопатою, щоб був рівний скос, щоб не рвало, коли копати лопатою. І викопуємо його на сторону. Положимо плівку і прикопаємо. Плівка розкачується ось так. Вставили два держаки і тягнемо збоку. Хорошо пішла. Викопали такий котлован. Я вам скажу, хоча зекономлена тисяча, за яку можна було купити зігзаг, воно того не вартує. Дуже тяжко. Це ми її викопали. Зараз прийдеться ще й закопати, як кинемо плівку. Глибина на добрий штик. Рівнесенько, ниточка обов'язково. І за старими добрими традиціями українськими сюди кинемо 10 гривень на угол теплиці, щоб предкам було з чим походити з металошукачем і пошукати.
Ну не може собі з Фейсбука, да?
Ось такий вигляд зверху. Зігзаг вставляється ось таким чином. Там натягуємо і ось так одною рукою. В одній руці повинен бути телефон, бо нічого не вийде. І так далі. Бачите, як вона? Ось так. Нарешті я її зробив. Зараз я покажу зі всіх сторін, розкажу, що для цього було потрібно, скільки на це грошей пішло. Дам відповіді на коментарі, які цікавлять людей, бо писали, задавали питання. І зараз я на них дам відповіді, щоб кожен зміг оцінити свої можливості і зробити собі вдома таку саму теплицю, а то ще й в рази кращу. Плівка натягнулася чудово, можна вважати. Бачите як. Тут великий кусок я відрізав, тому що плівка була з ось цих теплиць, лишалося, і вона 9-метрова. А сюди треба було меншу. Тут ми також лишили такий гарний шмат. Зараз покажу який.
Ось такий шматок, він трошки, трошки прикидається теж землею, щоб не підмокала, не затікала туди вода, сніг талий і так далі. Бачите, тут трошки хуже натягнулося. Сама плівка така, от видно по шву. Видно по шву, да? Зверху є трошки волна, а знизу немає. Плівка складена в рулоні була, і так воно. Так воно. <clears throat> Отже, дивіться, як робили. Натягали плівку, висіла вона аж сюди. Багато висіло. Потім, завернувши її звідси туди, зробили на дверях такі невеличкі складки. Складки зроблені таким чином, щоб вода стікала, а не затікала. Бачите, бо можна було б і також складку зробити. Зроблено по-правильному. Тут вона прикопалася також так. Завернулася на двері. Бачите як? Зігзаг тільки на стойці. Тут на дверях зігзага немає. І відкриватися воно відкривається без проблем. Також тут є вікно, яке можна відкрити також. Бачите, плівка пішла звідти. От. Тут нам не вистачило зігзагу, зовсім крапаль невеличкий на це трикутне вікно. То лишу я його поки так, потім буде зігзаг, на одне не вистачило. І я його це все зроблю. Тут також ось на це маленьке, на цей отвір не вистачило, то є два варіанти. Або вирізати туди реєчку, прикрутити на самореза реєчку і степлером прибити, або так само почекати, поки з'явиться цей зігзаг. Так, ручку. Просадили ручку. І ось так виглядає цей край. Ходімо далі. Вікно, хто ще не бачив, ділиться на дві половинки. Одна, друга. І регулюється, куди треба відкрити. Так. Ручка така дуже проста. Бачите, проста ручка, душманська. Тут зроблений ось цей механізм, тільки вдіти тросик. Бачите, щоб не випадало ось це. Тут буде просвердлений просто саморез по металу, два штуки. І воно не буде давати йому сюди втікти. І буде працювати. Також просвердлиться тут отвір. І в цій трубі там кілька отворів, щоб можна було закрити вікно чи відкрити на потрібну відстань і зафіксувати гвоздем, і щоб воно було скільки вам треба за, ну, стойку стояло. Так, тут ще безлад до кучі, ще не поприбирали. Ту сторону ще я не вчепив. Але знімлю відосик, ви будете дивитися, ну, вже після того, як я це зроблю, тому що зараз темніє, то зняти я вам не зможу. А всі ж, мабуть, чекають і хочуть знати, яка доля. З цим я не запарювався, так і не повирівнював. Білою фарбою ми ще докрасили по сірому. Зверху воно трошки краще, тут хуже. Фіг з ним. Так, дивіться, бомж-теплиця. Я на нього казав, була стара. Тепер якось всі просять не називати її бомж-теплицею. Та й дійсно вже називати її бомж-теплицею якось вже некрасиво, тому що не такий вже й бомж. Отже, давайте якусь назву придумаємо, оскільки я буду тут працювати і ролики вам знімати, щоб я міг сказати, в якій теплиці де що росте. Там великі, більші, менші, друга, третя теплиця. То давайте якусь назву дамо. Чому я називав минулу теплицю бомж-теплицею? Тому що була вона зроблена з дешевих, швидких матеріалів. Це була арматура, цю, яку я використав сюди, доски. Плівка в мене була стара. І таким чином получився бомж-теплиця. Це мала бути теж бомж-теплиця, але щось так склалося, що получилося вже і не бомж. От. Але дивіться, який я хитрожопий. Щоб скласти цю теплицю, трошки воно бабла стає. Що я зробив? Купив же спочатку в тому році арматуру. Ось цю арматуру. Зробив бомж теплицю. Купив двері, одні, другі. І в мене була бомж теплиця. Бомж теплиця заробила трошки грошей. За ті гроші я купив вже профіль і зробив таку теплицю. І використавши ті прути арматурні, да, які були на бомж теплиці. Таким чином я зекономив трошки грошей, можна вважати. Тобто, бо щоб все разом купити, це трошки накладно. Самі розумієте. Ось, скільки воно коштує, ця теплиця? Саме таке питання, яке всіх цікавить, зараз розкажу. Дивіться, тут є 13 прутів ось цих стойок. Між кожною стойкою 1,50 м. Профіль 25, 20, 20 на 30, товщина 2 мм. Арматура десятка.
І довжина теплиці 18 метрів, ширина 4. Довжина дуги від землі і до землі 7 метрів. По 30 см з кожної сторони вона закопана в бетон. Отже, дивіться, що воно стоїть. Вроді і небагато, дивлячись до чого рівняти, а може і багато, або 4 пенсії, або одна зарплата, як в кого. По металу, ось я купив цей метал 25 на 30, я за нього віддав 5 тисяч гривень, це було 100 метрів метала. 100 метрів. Ви можете порахувати, скільки тут, я сказав, да? 7 метрів по 30 з кожної сторони, додати все до кучі і порахувати, бо я зараз не підготовився, щоб порахувати за вас. Арматура. Арматура, так як вона в мене була з того року, от, тоді колись я її купляв по 20 гривень метр. Її тут, значить, дивіться, три оцих куски по 18 метрів додаєте, рахуєте. І ось цей хрестик. Раз, два, три, чотири, чотири по метрі 80. Це такі хрестики. Раз, два. І там так само з одної і з другої сторони. Якщо все додати до кучі, можете знати, скільки воно коштує грошей. Також на це все діло пішло зігзага. Зігзаг. Не пам'ятаю, по чому це він той зігзаг, гривень 40 чи 50 з пружиною. Зігзага пішло ось одна дуга. Це, як я вже казав, 7 метрів. З тої сторони теж та сама дуга. Двері. Зігзаг був з того року. Можна рахувати, можна не рахувати. Також були двері з того року. Двоє дверей. Тому що зараз зробити двері, це десь 1000 гривень також вона стане, якщо порахувати всі ці штучки, дрючки, поворотики. От. Плівка. Плівка в мене також була, лишилася з тих теплиць, то я не можу сказати, скільки це сюди треба плівки. Ну, десь тисячі 2-3 це точно треба. От. І рахуєте, будете знати, скільки це вона обійшлася. Я думаю, десь гривень так тисяч до 15, мабуть, воно все разом, якщо порахувати плівку, арматуру. Також в мене з тої сторони зігзаг пішов. Доска в мене була, доска дубова. Чого з цієї сторони вирішили робити зігзагом, тому що відстань від теплиць дуже мала і дуже було б незручно там прикопувати. Доска дубова, тридцятка, отлично. Прикручена на саморези, я показував як.
Так, тепер питання, за скільки вона себе окупить. Цікаве таке питання для всіх. Дивлячись, що в ній вирощувати. Да? Що я буду в ній вирощувати? Спочатку зараз засіємо редискою, потім після редиски буде розсада, розсада помідори, перці тут будуть рости. Після висадки вже розсади і продажі розсади тут буде посаджене щось. Ще не знаємо що, чи помідори, чи перець, можливо, навіть і огірок. Можливо, навіть і огірок. От. Якщо рахувати, скільки сюди чого влізе і посадити можна, да? Дивіться, ширина 4 метри, мінус 30 см на дорожку. 4 мінус 30, 3,70. По 10 см рядочок, це 37 рядків влізе сюди. А по довжині 18 метрів. Це десь 360, треба помножити на 18, і ми знаємо, скільки штучок сюди редиски влізе або іншої розсади. От. Якщо все хорошо складеться, може, вона за рік себе відіб'є. Не складеться, то за два точно. От. Але це не саме головне, відіб'є вона себе чи не відіб'є. Саме головне те, що вона буде приносити користь не тільки мені, а й тим людям, які будуть приходити купувати розсаду, купувати там огірок, який в ній виріс. Вони зможуть його з'їсти все свіженьким. Посадивши розсаду, вони зможуть також виростити вдома, з'їсти щось хороше. Також те, що виросте тут, я комусь дам безкоштовно, так як я роблю хороші діла, і є кому дати безкоштовно. То ця теплиця принесе радість не тільки мені, а й багато кому навколо. От такі справи. Так що за це, що скільки вона, коли вона себе відіб'є, я не дуже переживаю, бо це не саме страшне, за що треба переживати. Залишилося ще тільки тут зараз оформити цю штуку. І все. Завтра я, якщо зможу ходити, звісно. <laughs> Бо наробився сильно. Мотоблока в руки, луплю цей кусочок, грабельками розграбуємо і сіється редиска. Після того, як посіється редиска, чекаємо, щоб продати редиску. От і все, така справа. Так, що тут ще таке цікаве розказати? Чому я тут прикрутив цю штуку, приварив? Буває, її не варять, теж нормально. Чому саме тут? Вона не посередині дуги, якщо подивитися, да? Трошки здвинута доверху. Чому доверху? Тому що вдруг пощастить, то можна буде щось підв'язати. Якийсь огірок, помідору, хоча би тут. Бо якщо зробити її посередині дуги, то вже там толком і нема що підв'язувати.
От. Чи вистачить такого тоненького, да, 10 міліметрів арматура? Та вистачить з головою, нікуди воно не дінеться. На тих теплицях, то я там, вони і більші, то я там робив 20 на 20. Тут вистачить і цього. А якщо не вистачить, то що? Переробимо і буде все нормально. Так, що це ще таке вам розказати? Цю штуку я показував, тільки тросика надіти. Тросика надіти. Двері. Тут прикопано. Тут прикопано, тут досочка, хрестики обов'язкові. Щось зігзагів до хрена осталося, не знаю чого. Цих пружинок. Чому? А, тому що да, я знайшов ті, що були, колись купляв, загубив їх, навіть не знав, що вони в мене є. Так, тут, бачите, земля прикопана, плівка. Плівка прикопана. Хотілося б фундамент, так як в інших теплицях, чи хоча б доску. Чому? Тому що буває, бур'ян лізе навіть через плівку, пирій лізе інколи. А якщо вже підмурок зроблений, то якщо ти тут його поборов, 100% що його тут не буде. Плівка натягнута як барабан. Практично як барабан. Пощастило, що було сьогодні тепленько, вітру не було, натягнулося взагалі чітко. От, є такі нюанси, що є трошки дуга, така хвилька, але це не страшно. Ну, ще покажу вам з вулиці. Ще раз покажу з вулиці. Я думаю, дав відповіді на всі питання. На всі питання відповіді дав. Ось так. Тепер тут зробити благоустрій сюди, бо не передбачено було. Це все, що залишилося з минулої бомж-теплиці. От. Трошки вона нерівна, але це чуть-чуть є місцями, що тако дуги відпирають. Але це не страшно. Ми тут вже не парилися. Нитку тут не натягували, посередині не натягували. Було просто виставлені ось ці стовпчики, натягнута нитка, ну, красиво під нитку натягнуті вони виставлені були. І вже ті дуги, які були, нагнули і поставили зверху. Але колись я міряв 6-метрові ці палки, то вони буває 6,03, 6,01, тобто розмір бігав. Там сантиметр 2-3 з заводу він вже бігає. От. Тут ми не парилися, то є там одна десь є дуга, що трошки нижча. От.
Йдемо туди, покажу. Дивіться, як плівка була в рулоні змотана. Бачите, до шва рівнесенька, а після шва є трошки цей. І ніяк ми його не змогли вирівняти. Трошки волною такою, шифером. Але це не страшно. Зараз блисне сонце, на зиму ляпне мороз, воно його трошки стягне, вирівняється і буде вона так само, як ось ця. Дивіться, яка чітка така надута. До речі, там вже є редиска, яка кільця такі нормальні попускала. Ось. Ось такі тут краєвиди. Куча компоста такого, що просто капець. Немає вже куди складати, треба десь його вже переробити і шукати нове місце під компост. От. Ця тепличка, звісно, шикардосна. Хотілося б. Мені подобаються великі теплиці, коли є де розігнатися. Сьогодні тут було 20 градусів тепла. Цибуля живе. Я її вже не накриваю. Ну, не накривав вже пару днів. Дивіться, яка зелена живе. І зараз покажу редиска. Оця редиска, яка валяється зверху. Бачите, які кільця? І є що знизу. Теж вилазить кільця. Покільчилось капець. Чого валяється зверху? Тому що тут було дуже сухо. Іменно цей кусочок було сухо і лівчачки були не глибокі, коли ти його робиш, пісок він осипається і вийшло так, що не вся присипалася. Тут трошки валяється зверху, але це не страшно, воно так само чіпляється і росте далі. Ось теж виглядає. Бачите, яка? Які корінюки вже. Так, піду щось ще попрацюю, хай вам щастить. Чи це вже випити кави і нічого не робити. Задовбався, якщо чесно.